Котельня, яка забезпечує теплом Вінницький обласний диспансер радіаційного захисту населення, одна із тих, де встановлено альтернативний газовим котел, вартість якого сягає майже мільйона гривень. Працюватиме агрегат на щепі, яку вже частково заготовили.
Такий об'єкт, він різницю в, різницю в витратах буде становити двісті п'ятдесят тисяч гривень, що дасть окупність за чотири сезони таке обладнання окупиться.
Модернізацію котельні схвалює і адміністрація диспансеру, адже ситуація, яка склалась в енергетичній сфері країни, потребує суттєвої економії газу. Більше того, в рамках регіональної програми з обласного бюджету закладу надано вісімдесят п'ять тисяч гривень, які використали на ремонт внутрішньобудинкових тепломереж.
Будівлі, яка вже вісімдесят п'ять років існує, і теплові мережі були в стінах. Ну і пройшла часова руйнація, корозія, і тому зараз ми все це міняємо.
У Вінницькому наркологічному диспансері соціотерапія паралельно з газовими котлами встановили і на дровах. Це дасть змогу скоротити споживання природного газу на сімдесят тисяч кубічних метрів. У грошовому еквіваленті різниця витрат сягає трьохсот шістдесяти тисяч гривень. Не менш важливим фактом є те, що для роботи таких котлів потрібна попередньо підготовлена паливна сировина, тобто сухі, а не щойно заготовлені дрова. Враховуючи ці вимоги, облаштовано склад для сортування, рубки та сушки дров.
Тут не палять сирими дровами чи некондиційною щепою, що дозволяє продовжити терміни експлуатації даних на час дорогих досить цих котлоагрегатів.
Суттєво модернізують і котельню, що розташована по вулиці Нагорній. Опалювальний об'єкт обслуговує Вінницький педагогічний коледж та дитячий кардіоревматологічний санаторій. Минулоріч тут встановили новий газовий котел. На місці ось цих двох старих, яким вже більше п'ятдесяти років, працюватимуть альтернативні. Загалом комунальне підприємство «Віноблтеплоенерго» планує до кінця дві тисячі чотирнадцятого року перевести на альтернативні види палива шістнадцять котелень бюджетних установ області.